Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Сьогодні пропоную класичну галицьку паску. Це свята баба, рецепт якої я взяла з книги відомої української авторки Дар'ї Цвек. В регіонах Західної України саме баба називають солодку паску. Вона готується просто і виходить дуже смачно, без грудочок, а виріб буде пухкішим. Отже, тісто поступово стає густішим. Тому ми починаємо вимішувати його руками на столі. Процес замішування тіста у даному разі доволі тривалий, не менше сорока хвилин. До речі, воно неймовірно еластичне, тож з ним приємно працювати. Коли тісто готове, його треба трошки розплескати, висипати зверху родзинки і розрівнюємо.